Привіт, зоряні дослідники! Сьогодні поговоримо про комірки та модулі технологій. Почнемо ми з комірок. Коли ви розпочинаєте гру чи знаходите новий зореліт, то у вас відкрита обмежена кількість комірок технологій. До речі, комірки технологій – це ті комірки, що знаходяться зверху. Знизу у нас комірки для вантажу. Так як же збільшити їх кількість? Є два ефективних методи. Перший метод – це купувати комірки технологій на станціях та в аномалії. У кожній новій для вас системі ви матимете можливість придбати одну комірку на станції та одну комірку, викликавши у цю систему аномалію. Тому візьміть собі за правило такий алгоритм дій у кожній новій системі для вас. І тоді ви швидко розширите собі модулі технології екзокостюму та вантажу. Другий метод – це, знаходячись на станціях, у картографа купувати карти капсул покращення екзокостюму. Купуються вони за навігаційні дані. У цих капсулах за ресурси ви можете також отримати одну комірку покращень технологій. До речі, щоб покращити саме комірки технологій, а не комірки вантажів, бо саме комірки вантажу вибиваються першими при покращеннях, просто переключіть вибір покращень у поле технологій. Як отримувати модулі для покращення комірок зорельоту, я розповідав у своєму попередньому гайді. Посилання на нього зараз з'явиться у правому куточку відео. Про покращення мультитулу я запишу окремий гайд. Тому я хотів би вас попросити підтримати розвиток україномовного Ютубу та підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар для його просування, або якщо у вас виникнуть додаткові питання. Також не забудьте про дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Завчасно вам дякую та розраховую на вашу підтримку. А тепер перейдемо до модулів технологій. Модулі, як і зорельоти, поділяються на класи, а також на види для екзокостюму, зорельоту, мультитулу, фрахтувальника. Отримати їх ви можете з луту, з дропу та з магазинів. Про отримання модулів з луту я розповідати не буду, тому що це шансова річ, а тому це не буде для вас основним джерелом їх отримання. Я б рекомендував би вам відразу зосередитись на тому, щоб купувати та збирати модулі S чи А класу, а все, що класом нижче, продавати в магазини та отримувати наніти. Магазини модулів знаходяться на станціях та поділяються на види, тому я думаю, ви легко з ними розберетесь. У магазинах можна як придбати, так і продати модулі за наніти. На одній станції продається лише певні види модулів, тому запам'ятовуйте, в якій системі знаходяться саме ті, які вам потрібні. Зараз ви можете купити тільки один модуль певної технології, проте на це є лайфхак. Робите точку збереження через зореліт та загружаєте цю точку збереження. Після цього модуль знову буде доступний в магазині. Більш детально про збереження та інші фішки у No Man's Sky я розповідав у своєму окремому гайді.
Посилання на нього зараз з'явиться у правому куточку. Коли ви ставите модуль в комірку, то він рендомно отримує характеристики. Тому для підвищення шансу отримання хороших показників я рекомендую купувати і вставляти від десяти модулів і більше. Модулі, які вже ви вставили в комірку, дуже втрачають в ціні. Тому ті модулі, які вам не підходять, вигідніше розщеплювати на ресурси, а не продавати назад в магазин. Вставляти їх краще партіями, перед цим вивільнивши для цього необхідне місце. Так, ви відразу зможете відсортувати найкращі і прибрати найгірші. На встановлення кількості модулів одного типу є обмеження. Так, ви можете встановити тільки три модулі одного типу, тому обирайте три найкращі. Що стосується характеристик, то тут ви можете отримати від однієї до чотирьох характеристик в залежності від модуля покращення технологій. Так, наприклад, модулі щита зорельоту отримують тільки одну характеристику, а модулі реактивного ранця – чотири. Також існують додаткові модулі технологій, які ви можете вивчити на аномалії за наніти. Ці технології встановлюються в комірки з використанням ресурсів, та їх кількість не впливає на ті обмеження, які є у модулях з магазину. Також, окрім магазинних, існують піратські та модулі вартових. Але врахуйте, що не завжди піратські модулі є кращими за модулі С-класу з магазину. Так, я, мабуть, сотню перевірив піратських модулів для нейтронної гармати та геолазера, але так і не зміг отримати кращих характеристик за модулі С-класу, придбаних в магазині. Піратські модулі можна придбати на піратських станціях за наніти, а також за юніти, придбавши в магазинах на цих же станціях підозрілі пакунки технологій та зброї. Відкриваючи ці пакунки, ви також будете отримувати піратські модулі та різний лут. Модулі вартових можна отримати з розбитого скла, відкриваючи його. Сам цей ітем вибивається з вартових та можна зібрати з розбитих зорельотів вартових. Як шукати зорельоти вартових та заробляти на цьому, я розповідав в окремому гайді. Посилання зараз з'явиться в куточку. Також, якщо ви розпочали гру за моїми рекомендаціями, посилання на це відео з'явиться в куточку, то під час бою у ваші модулі можуть виходити з ладу. Ремонтувати їх потрібно за ресурси. Після цього вони відновлять свої характеристики без втрат. Більш детально про встановлення модулів на екзокостюм, зореліт та мультитул я розберу окремими гайдами, тому підпишись, щоб їх не пропустити. А на сьогодні це все. До зустрічі!